Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Так, ну власне про безпеку у свята зараз говоритимемо, тому що через високу загрозу ракетного обстрілу російськими військовими двадцять третього і двадцять четвертого серпня на оці два дні робили такий сильний акцент. В Україні діяли посилені заходи безпеки. Обмежили і проведення масових заходів, а також скоротили роботу громадського транспорту. Але, тим не менш, загроза нікуди не зникає. Чи справді зараз стало трішки безпечніше? Власне, як і обіцяли,
От давайте так, трішки безпечніше все ж умовно, в залежності від різних регіонів.
від регіону, звичайно.
Але е, ми трошки прогноз зараз отримаємо по регіонах. І знаєте, от те, що ми сьогодні говорили лейтмотивом по всьому ефіру, е, ми чекали якогось великого лиха, потужного, грандіозного лиха. Отримали те, що отримали, і отримали багато жертв, на жаль. От е, чи співстало те, що ми чекали і отримали? От про все це поговоримо зараз. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Е, пане Євгенію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Хочеться все-таки не емоційні сприйняття наші чи глядачів, а ваше як спеціаліста і як представника Міністерства внутрішніх справ, як пройшли двадцять третє - двадцять четверте серпня? Очікування, реальність.
двадцять четверте серпня для Росії – це сакральна дата, якою вони не могли б не скористатись для своїх звірячих справ. І, на жаль, як ми в ем ве ес і попереджали, вчорашнє свято незалежності росіяни псували з маніакальною жорстокістю. По-перше, ми спостерігали збільшення кількості обстрілів населених пунктів. А лише за минулу добу поліція зафіксувала обстріли п'ятдесяти восьми населених пунктів. І це значно вища кількість обстрілів, ніж ми фіксуємо зазвичай. Внаслідок таких обстрілів гинуть і травмуються десятки людей. І от вчора стало відомо про ракетний обстріл залізничної станції на Дніпропетровщині. Загинуло двадцять двоє людей, ще близько п'ятдесяти поранено. І це, можливо, не остаточні цифри по кількості загиблих. Тому хочу висловити свої щирі співчуття родинам. Минулої доби по Україні так само прокотилася хвиля фейкових мінувань. А телефонні терористи мінували залізничні вокзали у Вінниці, Рівному, Хмельницькому. Анонімні повідомлення так само надходили про мінування об'єктів у Львові, Мукачево, Дніпрі. Всього підрозділами поліції отримано сімнадцять таких повідомлень, в яких йшлось про замінування ста вісімнадцяти об'єктів. При цьому загальна кількість евакуйованих людей склала майже три тисячі вісімсот людей.
Так само двадцять четвертого серпня, не покладаючи рук, працювали і наші сапери, і піротехніки, продовжуючи очищувати території від забруднених предметів по всіх деокупованих напрямках. Лише в Київській області просунулись ще на додаткових тридцять два гектари. Сумська область, Чернігівська, Черкаська, так само робота вимірюється гектарами. І це якщо коротко. Загалом ворог, як ми і прогнозували, особливо активізувався саме в день нашої незалежності, бо для нього наша незалежність – то є смерть. Але знаю, що б не робили російські війська, це не зможе зламати Україну, українців і наш славний бойовий дух. Ворог все одно буде переможний.
Це правда. Євгеній, маленьке уточнення з приводу Вишгородського району Київської області. Там е, люди переказують, що чули вибухи, наче біля Лютіжу. Що відомо і що ви можете сказати?
На сьогоднішній день повідомлень про руйнування та жертви не надходило, і наші спеціальні служби працюють в містах зазначених вибухів.
Пане Євгене, а що ви думаєте стосовно от найближчих днів? Тому що, звичайно, для нас також оці двадцять третє, двадцять четверте всі дуже напружилися, всі чогось очікували, але небезпека не минула ще до кінця. Чого чекати далі і про що взагалі українці мають пам'ятати в плані безпеки?
І я хочу нагадати, що ворог є надзвичайно підступним, і те, що ми пройшли і двадцять третє, і двадцять четверте серпня так з жертвами, так з руйнуваннями, водночас їхній масштаб не був таким, який ми очікували, не означає, що небезпека минула. Ворог вже неодноразово показував, що він б'є там, де не чекають. Саме тому хотів наголосити на тому, що не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Не забувайте спускатись в бомбосховища, не забувайте дбати про своїх дітей, адже попереду початок нового навчального року. Війна не закінчилась, небезпека не минула. Щодня ми затримуємо десятки людей, вилучаємо у них заборонену зброю, яка час від часу іноді починає вже стріляти. Саме тому будьте обережними, бережіть своїх оточуючих і у разі наявної інформації про якісь підозрілі дії, події чи осіб, не забудьте зателефонувати на гарячу лінію сто два Національної поліції. Бажаю всім.
Гаряча лінія, спасибі за це окремо.
Дякуємо.
Та і хочеться всім ще раз нагадати, що сакральна дата, не сакральна дата, а от добре, щоб всі е, ходили в бомбосховище і всі виходили з приміщень, коли все-таки лунають атаки не лише двадцять четвертого серпня, а й щодня, тому що небезпека нікуди не зникає, як ви правильно кажете. Спасибі вам величезне. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України.
Євген Єнін.
Дякую.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.